Асиметрична війна України підриває економіку Росії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року конфлікт вийшов за межі традиційних бойових дій, перетворившись на затяжну економічну війну. Україна, зіткнувшись із супротивником, що чисельно перевищує, використала інноваційні асиметричні стратегії, включаючи удари безпілотників, військово-морські операції та кібератаки для впливу на вразливі економічні точки Росії. Ці зусилля, посилені західними санкціями, завдали відчутних збитків військовій інфраструктурі Росії, особливо її енергетичному сектору. Хоча російська економіка продемонструвала короткострокову стійкість завдяки величезним військовим витратам, кумулятивний тиск наростає, оголюючи тріщини у її довгостроковій стійкості. Російський сектор нафти і газу, що дає близько 40% доходів федерального бюджету, став головною метою українських сил. Україна активізувала атаки безпілотників далекого радіусу дії на нафтопереробні заводи та термінали, порушуючи роботу підприємств та оголюючи крихкість енергозалежної економіки Росії. Тільки в серпні 2025-го удари по 10 великих нафтопереробних заводах, включаючи Волгоградський завод «Лукойла», Рязанський завод «Роснефті», а також об'єкти в Ростові, Самарі, Саратові та Краснодарі, вивели з ладу близько 20% нафтопереробних потужностей Росії. Додаткові удари по насосній станції трубопроводу «Дружба» у Тамбові та експортному терміналу «Новатека» в Усть-Лузі посилили збитки, зупинивши постачання на європейські ринки та змусивши Росію перенаправити постачання. Ці атаки призвели до повсюдного дефіциту палива, окупований Крим, Південна Росія і навіть її Далекий Схід, автомобілісти подовгу чекають бензин, якого нема. Ціни на бензин злетіли до рекордних значень, особливо на бензин А95, на тлі пікового сезонного попиту з боку туризму та сільського господарства. У відповідь на це Росія посилила заборону на експорт бензину в липні 2025-го, віддавши пріоритет внутрішнім потребам, проте перебої в постачаннях продовжуються, що призводить до економічних втрат, які оцінюються лише в 74,1 мільярдів доларів США тільки від пошкодження нафтопереробних заводів. Ці українські удари стратегічно розраховані на підрив військової економіки Путіна за рахунок підвищення внутрішніх витрат і навантаження військової логістики. З російської точки зору, ці інциденти видаються як тимчасові труднощі, а державні медіа наголошують на швидкому ремонті та альтернативних ланцюжках поставок. Вже 20% нафтопереробних потужностей залишаються без роботи, що посилює інфляцію та невдоволення споживачів.
Українські офіційні особи вважають це прямим ударом по здатності Росії фінансувати війну, враховуючи, що експорт нафти і газу забезпечує 25% збільшення витрат на оборону у 2025-му. У той час як прямі дії України завдають негайних збитків, західні санкції, введені США, ЄС та їхніми союзниками, створюють ширшу основу для економічної ізоляції. Ці заходи спрямовані проти фінансової системи Росії, експорту енергоносіїв та військово-промислового комплексу, прагнучи позбавити Москву ресурсів, необхідних для підтримки агресії. До середини 2025-го Росія втратила щонайменше 450 мільярдів доларів потенційних військових коштів із лютого 2022-го. Санкції ЄС, зокрема, обмежили доступ Росії до світових ринків, оскільки доходи від продажу нафти та газу знизилися після запровадження цінової стелі 2022-го. Російська економіка продемонструвала стійкість, зростання ВВП склало 3,6% у 2023 та 4,1% у 2024, що значною мірою обумовлено фіскальним стимулюванням воєнного часу та поворотом до ринків Азії, перш за все, Китай та Індія. Високі ціни на нафту у роках 2022-2023 компенсували частину втрат, а контроль за рухом капіталу запобіг масовому відтоку коштів. Однак це зростання неправильного типу, оскільки воно ґрунтується на витратах на оборону, які зараз перевищують 6% ВВП, що можна порівняти з рівнем радянських часів, і підриває цивільні сектори, такі як охорона здоров'я та освіта. Довгострокові наслідки катастрофічні, санкції обмежують доступ до критично важливих технологій, посилюючи дефіцит робочої сили, прогнозований показник 2,4 мільйона працівників до 2030-го, та витік мізків. Інфляція залишається стійкою на рівні 9,52%, що обумовлено зростанням заробітної плати та зусиллями з імпортозаміщення. Адаптивність економіки, заснована на уроках санкцій 2014-го, пом'якшила миттєвий крах, але все вказує на закладене майбутнє із виснаженими запасами та надмірною залежністю від вуглеводнів. Українські морські безпілотники у Чорному морі підірвали морську перевагу Росії, ускладнивши її експортну економіку. Безпілотні надводні апарати потопили або пошкодили близько 40% Чорноморського флоту, включаючи такі гучні втрати, як крейсер «Москва», корвет «Івановець» та десантні кораблі «Цезар Куніков» та «Сергій Котов». Ці операції, переходячи від оборонної фази до наступальної, змусили Росію перекинути кораблі із Севастополя до портів східного узбережжя Чорного моря, залишивши Крим та втративши можливості десантних операцій. З економічного погляду це має наслідки для російського експорту зерна та енергоносіїв, що спирається на безпечні чорноморські маршрути.
Низьковитратна модель кампанії, безпілотні літальні апарати вартістю не більше 10 тисяч доларів США, наголошує на інноваційному потенціалі України, перетворюючи військово-морську війну на комерціалізацію та кидаючи виклик цінним російським активам. Російські контрзаходи, включаючи повітряне патрулювання та радіоелектронну боротьбу, були частково ефективні, але адаптація України, як от оснащення безпілотниками та ракетами, підтримує тиск. З точки зору Москви, флот залишається боєздатним для виконання обмежених завдань, але спостерігається стратегічний відступ, що підриває регіональний вплив Росії та торговельну безпеку. Війна спустошила російську економіку зсередини. Військові витрати, що становлять зараз понад 40% бюджету, сприяють формальному зростанню, але на шкоду продуктивності праці та добробуту цивільного населення. Дефіцит робочої сили, спричинений мобілізацією та еміграцією, призвів до номінального зростання заробітної плати на 17,8% у 2024-му, що сприяло інфляції та скороченню інвестицій у невійськові сектори. Виплати солдатам та їхнім сім'ям, що становлять 1,5% ВВП, збільшили споживання у бідних регіонах, але являють собою деатономіку, яка може впасти після війни. Російські аналітики наголошують на стійкості економіки завдяки авторитарній підтримці Китаю та імпортозаміщенню, стверджуючи, що економіка розвивається, незважаючи на санкції. Однак за цим ховається стагнація, прогнозується уповільнення темпів зростання рівня нижче, ніж до війни, і потенційна рецесія у разі припинення військового стимулювання. Військову економіку Росії часто описують як цукровий рай, що веде до похмілля, зі зростанням, пов'язаним із непомірними витратами на оборону. Проросійські прихильники наголошують на диверсифікації 43% ВВП без урахування енергоносіїв оборони та торгових поворотах, стверджуючи, що санкції не змогли зруйнувати систему. Проте ілюзія сили Росії приховує глибокі структурні слабкості, включаючи технологічну ізоляцію та демографічний спад, які посиляться після конфлікту. Росія ставить своє майбутнє під загрозу короткострокового виживання. Багатогранний підхід України, що поєднує прямі удари з ізоляцією, підкріпленою санкціями, фактично підірвав економічну базу Росії, змусивши Москву зіткнутися з зростаючими витратами та вразливістю. Хоча стійкість Росії продовжила конфлікт, втрати у війні, що оцінюються в мільярди доларів і більше мільйона загиблих, наголошують на неспроможності її стратегії.
Завдаючи ударів по енергетичних та військово-морських об'єктах Росії, Україна порушує її військові операції, але також посилює глобальний економічний тиск на Москву, потенційно відкриваючи шлях до переговорів на умовах Києва. Оскільки конфлікт продовжується вже четвертий рік, ця тактика наочно демонструє, як невелика країна може використати інновації, щоб кинути виклик економічній могутності великої країни.